Банда піратів. Принц Гула. На пошуки Естебана. На пляжі острова Кабос Томас, Марі та Віллі лежали в тіні пальми. Троє друзів приїхали на відпочинок у табір зі своїм вірним папугою місьє Муді. Томас ще спав. Він голосно хропів, натягнувши свій трикутний капелюх на голову. Ще сонна Марі спостерігала за сходом сонця. Натомість Віллі прокинувся вже досить давно. Він читав одну зі своїх численних книг, а точніше, він шукав у книзі «Фрукти та горіхи південних морів» відомості про дивні плоди рожевого, жовтого чи зеленого кольорів, що прикрашали дерева, але, на жаль, не знайшов жодної інформації. Допитливий Віллі підняв ще один плід, що впав на землю. Він розсік його і побачив зерна в білій желеподібній речовині. Ці дивні фрукти виглядали огидно, тому не виникало жодного бажання скуштувати їх. «Час рибалити, якщо хочете снідати», – нагадала Марі. Дівчина мала сильний характер, її братові Томасу це було відомо. Незважаючи на те, що він був на 2 роки старший від неї та вважався ватажком, юні пірати підкорялися саме Марі. Але заледве вони підвелися, як почули крик, що долинув із сусідньої бухти. Вони швидко побігли туди і побачили парусник, на якому дівчина щосили кричала в рупор. Одягнена в довгу сукню, вона скидалася на тендітну делікатну панянку. Справжня принцеса. Поруч із нею стояла жінка із занепокоєним виразом обличчя. «Естебане, де ти?» – кричала дівчинка. Юні пірати залізли в свою шлюпку, щоб дістатися корабля дівчини. Побачивши їх, вона відклала рупор і відрекомендувалася. «Доброго дня, мене звати Габріелла. А це моя гувернантка сеньора Валентина. Мій брат Естебан зник. Ви його не зустрічали?» «Ми нікого не зустрічали», – відповіла Марі. «Жахливо!» – заридала Габріелла. Томас, схвильований цією подією і, без сумніву, зворушений красивими чорними очима принцеси, звівся на ноги в шлюпці, набрав на повні груди повітря і промовив: «Де б не був Естебан, ми його знайдемо». На жаль, хвиля хитнула шлюпку і плюх, Томас опинився у морі.
Марі та Віллі розреготалися. Зніяковілий Томас виринув з води, його щоки почервоніли. Марі попросила дівчину пояснити детальніше. Мій брат – принц острова Гула. Щороку, повертаючись із нашої подорожі південними островами, Естебан вважав за необхідне зайти в гавань на острів Кабос. Він не хотів нам розповідати причину. Зазвичай ми залишалися на борту парусника і знову вирушали в дорогу вранці. Але цього разу, коли ми прокинулися, Естебана не було. Я впевнена, що він навіть зубів не почистив, поскаржилась гувернантка. Як сказав мій брат, де б не був Естебан, ми його знайдемо, додала Марі, наслідуючи Томаса, який впав зі шлюпки. Габріела сором'язливо всміхнулась. Потім разом із гувернанткою вони сіли в шлюпку юних піратів. Раптом на пляжі Віллі помітив шлюпку, заховану за скелею. «Вона з вашого корабля?» – запитав він у Габріели. «Так», – відповіла дівчина. Віллі почав розмірковувати. Якщо шлюпку було спущено з парусника, то без сумніву це означає, що Естебан залишив судно сам. Але чому він вирушив на острів? Позаду них почулися зітхання сеньори Валентини. Якщо він вештається лісом, то повернеться весь брудний. Відгадайте, кому доведеться прати його одяг. Віллі та Марі, всміхнувшись, ззирнулися між собою. Із сеньорою Валентиною їхні пригоди будуть вельми цікавими. Підозрілі сліди. Тоді як Томас, Габріела та її гувернантка оглядали шлюпку для пошуку доказів, Марі потягнула Віллі за руку. «Ти вже чув щось про цей острів, острів Гула?» Віллі замислено почухав потилицю. Ця назва видалась йому знайомою. Він розгорнув одну із своїх книг, що виднілася із сумки, де була велика книга про Південні острови. «Я знайшов», – вигукнув він, поправляючи окуляри. «Цей острів дуже відомий своїми тістечками. Вочевидь, там готують страви з інгредієнтом, що тримає в секреті принц Естебан. Люди приїжджають з усього світу за його славнозвісними смаколиками». «Рррр, його славнозвісними смаколиками», – повторив месьє Муді, кружляючи над друзями. Голос Томаса змусив їх здригнутися від несподіванки. «Ми дещо знайшли». Марі та Віллі побігли до шлюпки. Томас показав сліди на піску. Вони ведуть просто до кокосових пальм. Віллі нахилився й оглянув їх. Потім він заперечливо похитав головою. Це не відбитки ніг. Вони надто близько один до одного.
Бачите велику смужку між слідами праворуч і ліворуч, ніби щось тягли по піску? Марі зблідла. Можливо, сліди крокодила? Схоже, що так, відповів Віллі. Велика смуга посередині, це його живіт, волочився по піску. Після цих слів Габріела знепритомніла та впала на руки Томаса. Підбігла сеньора Валентина. Мадмуазель Габріелло, з вами все гаразд? Дівчина отямилась і прошепотіла. Валентино, скажи мені, що мого брата не проковтнув крокодил. Троє юних піратів занепокоїлися. Марі дістала свою шаблю і пішла по слідах, що вели до кокосових пальм. Стурбований Віллі пішов за нею. Томас, обличчя якого пашіло, витяг рогатку і сміливо вигукнув: «Не переймайтеся, чарівна Габріелло, ми знайдемо вашого старшого брата, даю слово Томаса Вогняного». Це прізвисько він сам собі вигадав через руде волосся. Томас часто видавав себе за витяжного. Проте лише сама думка про зустріч із крокодилом жахала його. Пірати, крадучись, рушили у напрямку низькорослих дерев з великим листям. Тремтячи, Марі простягнула шаблю, щоб розсунути гілки. Раптом листя зашелестіло і з'явилася зморщена голова. Пірати полегшено видихнули, адже побачили не крокодила, а симпатичну морську черепаху. «Габріелло, це лише черепаха», – заспокоював її Томас. «Так само нешкідлива, як і папуга». Ніби щоб помститись за цю образу, черепаха одним ударом своєї лапи кинула пригорщу піску на хлопця, і водночас місьє Муді схопив його трикутний капелюх. «Гррр, так само нешкідливо, як папуга», – обурювався місьє Муді. <clears throat> «Не надто переймайся, Дон Жуан», – глузувала Марі. «До того ж це не допоможе нам знайти Естебана». Черепаха спокійно попрямувала до моря під поглядом місьє Муді, який вмостився на одному великому листку кокосової пальми. Раптом з глибини лісу почулися незрозумілі вигуки. Налякані птахи злетіли з дерев. Місьє Муді від несподіванки розкрив дзьоб, випустив трикутний капелюх Томаса і сів на плече Віллі. Усі перезирнулися, запитуючи, що за монстр міг би видавати такі звуки. «В нас немає вибору», – промовила Марі. «Рушаймо вперед». Щоб додати сміливості, вона затягнула тугіше рожеву пов'язку, що носила на голові. Махнула шаблею і пішла в ліс острова Кабос. Віллі рушив слідом за нею. Томас, вдаючи справжнього джентльмена, пропустив Габріелу, яка ридала, і сеньору Валентину, яка щось бурмотіла. Чи, може, хлопець просто не хотів виказувати свого страху перед монстрами. Гнів Біла.
Ліс ставав дедалі густішим. Марі доводилося користуватися шаблею, щоб прокладати собі дорогу в чагарниках. На їхні голови повсякчас загрожували впасти плоди какао. Після страшного незрозумілого вигуку, через який всі пташки знялися і полетіли, запанувала тиша. «Мені це не подобається», – прошепотіла Марі, повернувшись до Віллі. «В мене склалося враження, що я прямую до печери огидного створіння». Віллі голосно зітхнув. Позаду них сопіла Габріелла. Вона підняла поділ сукні, щоб не забруднити, а сеньора Валентина краєм ока спостерігала за дівчиною. Гувернантка не припиняла зітхати. Раптом вони почули дивну музику. Марі й Томас відреагували миттєво. Вони знали цей мотив. Це дуже давня мелодія, яку зазвичай насвистували старі моряки. Їхній дідусь Великий Джон, який був відомим піратом, часто наспівував її. Навіть місьє Муді відреагував. «Грррр, знайома мелодія!» Заспокоєні цим знайомим мотивом, діти прискорили крок і незабаром опинились в таборі. На землі було розкидано діряві бочки, напів розбиті старі дерев'яні меблі, кілька порожніх пляшок з-під рому і багато уламків дощечок. Раптом плід какао впав просто на голову Томаса. «Ой, хто це кидається?» – запитав хлопець, знявши свій трикутний капелюх. Це я, бандо молюсків». Діти підняли голову і помітили дивну халабуду, облаштовану високо на дереві. Там сидів недбало вдягнений старий пірат. Чоловік мав дірчасту шляпу, полатаний одяг і розпаровані чоботи. Пірат, лаючись, схопив ще один плід какао і кинув його вниз. Діти впізнали незрозумілі вигуки, що змусили розлетітися птахів. Віллі помітив шрам на щоці старого. Хлопчик був впевнений, що це пірат Білл Балафре. Цей здогад підтвердили наступні слова, що прокричав пірат. «Ви в мене вкрали драбину. Як мені зараз спуститись? А мій ліхтар? Де мій ліхтар? Я вас зараз порубаю на шматки своєю шаблею. Даю слово Біла Балафре». Марі вельми не сподобалися такі звинувачення, адже діти ні в чому не завинили. «Я вас попрошу розмовляти з нами люб'язно. Ми не крали ані вашої драбини, ані вашого ліхтаря. Ми шукаємо Естебана і...» «Це ми побачимо», – заволав пірат. Але про що мова? У Біла Балафре більше немає драбини, щоб спуститись. Марі дала знак своїм товаришам іти за нею.
Біл Барафле був занадто сердитий, щоб спілкуватись, тому краще швидко залишити це місце. Трохи віддалившись від Біла, діти зупинилися. Вони так поспішали, що захекались. Саме тоді Габріела помітила у високій траві добре відомий їй предмет – ліхтар Естебана. «Ось доказ, що він проходив тут», – промовив Томас, наслідуючи детектива. «Дякую, доне Жуане», – сказала Марі, – «але ми вже зрозуміли». Віллі підібрав ліхтар, уважно оглянув його. «Подивіться, він зламаний. Естебан, напевно, опинився в темряві, саме тому він позичив ліхтар Біла Балафри перед тим, як залишити свій тут». Сеньора Валентина схрестила руки на грудях. Що він один однісінький робив просто посеред цього лісу, в цілковитій темряві? «Незабаром дізнаємося», – таємничо прошепотів Томас. Незважаючи на небезпеку. Заглиблюючись в ліс, діти повсякчас натикалися на скелі та колоди. Томас взяв Габріелу за руку, щоб допомогти їй подолати ці перешкоди. Друзям тепер знадобиться більше часу, щоб піднятись на гору острова Кабос. Враз вони опинились перед прірвою, внизу протікала бурхлива річка. «Ніде не видно моста», – констатувала Марі. «Вочевидь, ми заблукали». Віллі оглянув дерева довкола. На них більше плодів какао, ніж раніше, і дерева тут значно вищі. Він розмірковував, намагаючись відгадати, чому зник Естебан. Невже він шукав плоди какао? Не існує жодного іншого острова з такими дивовижними фруктами. Але що можна робити з ними? Віллі сказав: «Підведіть голову, Естебан, мабуть, вгорі на дереві». «Місьє Муді», – скомандувала Марі, – «злітай-но. Я знаю, напевно, що ти помітиш Естебана, як винагороду обіцяю тобі смачні тістечка». «Грррр, смачні тістечка, смачні тістечка», – відповів птах, змахнувши крилами. Замить він перелетів прірву і закружляв в небі. «Ти бачиш Естебана?» – запитав Томас. «Грррр, бачу хлопця!» – прокричав місьє Муді, наблизившись на сотню метрів до дітей. Усі поквапились туди, куди показував папуга. Несподівано почувся голос. «На допомогу! Я застряг! Допоможіть мені!» «Це мій брат!» – вигукнула Габріела в паніці. Естебан сидів високо на дереві на самому кінці гілки над прірвою. Біля стовбура стояла драбина Біла Балафри. «Я не можу більше поворухнутись», – пояснив тремтячий принц. «Гілка тріщить, здається, вона не витримає мене». «Що ти тут робиш, мій хлопче?» – бурчала гувернантка. «Ви можете зламати собі шию чи порвати одяг». «Валентино!» – Розізлилась Габріела. Ми не про одяг говоримо. Потрібно його швидко рятувати. Облиш свої коментарі. Вона звернулась до Естебана. Я зараз залізу на дерево і зніму тебе. Оце вже ні, вигукнула Марі. Якщо ти також опинишся на гілці, вона трісне. Ми обоє впадемо в прірву. Потім вона повернулася до свого друга Віллі. Ситуація була схожа на безвихідну, але хлопець був винахідливим. Тому його і називають Віллі-розумником. Маю ідею, сказав він. Віллі схопив ліану і розповів те, що вигадав. Подивіться, над Естебаном є товста гілка. Один із нас повинен на неї залізти і подати йому ліану. Марі, яка була найспритнішою з-поміж усіх, піднялася по драбині, потім вилізла на дерево. На жаль, товста гілка над Естебаном розташовувалась надто високо для неї. Вона не змогла до неї дотягнутися. Налякана Габріела схопила за руку Томаса. Серце хлопця закалатало. Він відчув безмежну сміливість. Томас поглянув на вродливу Габріелу і сказав спокійно: «Я допоможу вашому братові, не бійтеся». Вдячна Габріела поцілувала його в щоку. Це додало Томасу сил, і він почав видиратись нагору. Секрет плодів какао. Томас був вищий від своєї сестри. Він дотягся, щоб схопитись за гілку і вилізти на неї. Тоді простягнув ліану Естебанові, який оповив себе нею та повільно поповз в напрямку стовбура. Гілка загрозливо тріщала, аж раптом вона не витримала. Естебан безпорадно повис над безоднею, Томас з усіх сил тримав ліану, щоб не впустити. Габріела зойкнула від жаху. Почувши крик, Томас потягнув ліану сильніше і підняв Естебана. Вмить опинившись на землі, принц поспішив обійняти свою молодшу сестру. Сеньора Валентина дивилась на нього, насупившись. «Пане Естебане, ми чекаємо на вас, на ваше пояснення», – сказала вона сурово. Хлопець показав на великий полотняний мішок біля підніжжя дерева. Всередині лежали різнокольорові плоди какао. Естебан глибоко вдихнув. Зазвичай я нікому не розказую свій секрет, але оскільки ви врятували моє життя, я ваш боржник. Ми щороку припливали сюди на одну ніч, тому що я шукав тут секретний інгредієнт. Зерна, що там міститься, мають огидний вигляд, вигукнув Віллі. Естебан широко всміхнувся і пришепотів.
У цьому є весь секрет мого приготування. Зерна потрібно помити і висушити. Потім я їх нагріваю, подрібнюю і додаю цукор. Повірте мені, вони мають найприємніший аромат. Хлопець попорпався в своїй сумці і дістав звідти шовковий мішечок. Він витяг вкриті цукром кульки й простяг їх друзям. Найсміливішим виявився Віллі. Він поклав одну до рота й смачно захрустів. Марі недовірливо відкусила маленький шматочок, а щодо Томаса, то він вирішив почекати реакції сестри перед тим, як куштувати. Він зважився зробити це, також побачивши, що вона ще раз піднесла кульку до рота. Солодощі тануть у роті. На смак були солодким з гірчинкою. Дивовижний смак. «О, смачна цукерка!» – вигукнув мусьє Муді, який також встиг поласувати. «Як ти називаєш цей інгредієнт?» – поцікавився Віллі. Насправді цей секрет мені довірив нащадок ацтеків. Він називав какао, а смаколик – шоколадом. Дивовижно, що ці плоди какао такі смачні, вигукнула Марі. Габріела зачудовано подивилась на смачну кульку. Плоди какао є всюди на острові. Чому ти прийшов до цього дерева просто над прірвою? Естебан пояснив.